Люди розказують, що в них отака синя родить. <coughs> Залишив я пару штук, звідки вона в мене взялась. Для того, щоб подивитися, що з нього буде. Це максимальний врожай, мабуть, з десяти штук. Господарі мої вітання. Продовжуємо ми копати, копаємо, доки не закінчимо. Згадую по пам'яті, як називається дана картопелька, і не можу згадати. Но я напишу або в назві, або, або в описі, що це за картофан. Ось іще уродила, бачите, яка? Це фіолетова. Не знаю, всередині маленько зараз розставимо. Що вона там біла? Всередині біла, зовні фіолетова. Надзвичайно, навіть не знаю, як сказати, чи страшна, чи вражайна. <laughs> Розсипається на цьому городі картопелька із рядочків. Доводиться ходити із міжряддя його все викидати. Одну там перетоптав, де каже, не по собі зовсім. Ну, дивіться, врожайність даного сорта є захворівша. Це кущ, я так розумію. Попала якась мікроба. Це така картошинка. Приблизно по розмірам, по фракції така крупненька, як і білороса. І другі в мене є. Ну, скажімо так, на своєму городі я зібрав останні роки картопельку, яка має великі клубеньки. Мене це влаштовує, хоча ж без дрібної і без дрібних сортів нікуди не дінешся, тому що інколи бува, ну це взагалі красавиця, як красапета. Насичений такий жовтий колір, густий. Оце другу різану на городі я в себе побачив. Красавчик. Поки, поки ще різаної не було. Ну оце, бачите. Е, до речі, бадилля, як ви бачите, ще стоїть, ніби треба було землі ще бути. Але копати я її буду. Вірні, докопаю, щоб уже до викопування картоплі не повертатися. Копаю на першій швидкості, колеса сім дванадцять, це для тих, хто не знає. До речі, мотоблок Мотор Січ. Бо задають питання, що за мотоблок, мотоблок Мотор Січ. Дев'ятка бензинова, трішечки перероблена до невпізнаваємості. Вже впізнати його не впізнаєш. Ну, нічого. Так, копаю туди, копаю назад. І на цьому ми закінчуємо. Рушаємо.
Власне, оце сорт Бельмонда. Він в мене, ну, завжди, скажімо так, даний сорт роде стабільно вже років, мабуть, з п'ять. Трішечки бува менше, більше, але, в принципі, оце ось посадкова була, оце ось, оце, мабуть, і це воно таке родить. А, ну, скорше за все, суміші тут немає, я так дивлюся, бо вона вся одного кольору, одної форми. Картопелька. Так, і залишається у мене десь тут іще мусить бути гранада. Бо викопав я <laughs> усю картоплю, а де заховав ящик гранади, так я й не бачу. Це ось червона, це есмі. Мабуть, докидав, і отут, мабуть, оце вона піде гранада. Бо там я спереду дивлюся, що йде жовта бельмонда, хоча я дивлюсь, ну, не знаю. Щось пропало в мене. Гранада. Або вона була поруч із королевою Анною. Ну, давай ще не докопали. Давай вже докопаю. Подивимося. Бо могла бути посаджена. Я ж понадіявся, що вона дасть великий врожай. І відповідно я <laughs> її від другої від, відлічу, тобто відрізню. Вона, ну, схожа на королеву Анну, але королева Анна, вона менша в розміром і жовтіша, та більша і більш біліша. Ну, є, ото там, можливо, оце початок, мабуть, іде СМІ, потім ото вон бадилля, ну в камеру, мабуть, не видно. Отам ото шматочок з того боку ящик бадилля друге стоїть. А оце і оце, мабуть, і СМІ. Ну, я надію, що ото з того боку у мене росте гранада. Давайте підемо подивимося. Бо тут червоне дивлюсь із того. Я міг, розділивши сорти Бельмонду, кинути СМІ. Так, ще подивлюсь, що це за зелені сорти. А оце могла піти гранада. Скоріше всього, вона є. Ах, да, вона. Вона є, <laughs> тільки врожаю я тут не бачу. Ладно. Так, копаємо, подивимося, що вона нам дасть. Ото вона далі пішла. Заводимо коника, рушаємо.
Щось гранада не дуже то пахне. Я в тому плані, що суміш іде якоїсь картопельки. Є деякі схожі на гранаду, але в основному ні. Ну, якщо її навіть не буде, я не сильно засмучений буду, тому що вона в мене гнила. В тому році дуже багато було гнилої. І, власне кажучи, чому я її рішив залишати її мало. А мабуть, <laughs> не залишив зовсім.
Так, доїхав до краю. А тепер дивимося, підводимо підсумок. Есмі непогано вродила, залишу я її на так, щоб відділяти. Оце не знаю, що це таке за сорт. Це, мабуть, із оцього бадилля. А це бадилля могло бути, що це таке у нас не зрозуміло. Це та сама рута, мабуть, скорше за все. Да, тому що так і є. Вона в мене практично ніде не росла. А це бачиш, що вона робить. Раз, два, три, і пошло, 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 і це пошло. Рута в мене не пішла. Я її вивів, один рік, другий і вивів. Так. Це в нас есмі йде, надовбало, як ви бачите, каміння.
Ну а далі це теж, я так гадаю, що це константа, мабуть. Не впевнений, ну. Ну а далі йде суміш. Оце всі раз, два, три, чотири, п'ять рядків суміш. Хоча оце може бути два рядка чисто бельмонда, але я їх все в купу скидаю. А там видно буде. Це йшло баластом, як, як така, яка родить, але я від неї не в захваті. Оце, <laughs> власне, і все. Картопельку викопали, копали, гуляючись. Нічого складного в цьому немає. В цьому році бур'яну, бур'ян завжди робить атмосферу. Ну, в цьому році бур'яну небагато. Картоплі теж не особо багато, ну як завжди. Так що за два рази тут і за два рази там. Ми б його все викопали, але для чого вбиватися, коли можна за два рази викопати. Все. Я вважаю, що як на цей рік, хоча й переймався тим, що не вродить, але як на цей рік врожай досить таки гарний. Даже ті сорти, які в мене йшли баластом, аби вони вродили. Дякую, на все добре, бувайте здорові. Ми сушимось, потім вибираємо і на цьому з картопелькою все. На все добре.